Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». В рамках підготовки до саміту НАТО, що пройде у вересні у Уельсі, керівники Альянсу намагаються визначити цілі і завдання організації з врахуванням досвіду Афганістану і кризи в Україні. Серед важливих напрямків, які розглядатиме НАТО, буде і політика партнерства Альянсу, яку організація розвиває останніх два десятки років.
Додаткові штрихи до нової стратегії Альянсу були зроблені під час засідання Атлантичної ради НАТО на рівні міністрів закордонних справ, що відбулося у Брюсселі у червні цього року. Міністри розглянули плани подальшого розширення НАТО, обговорили план дій з підвищення боєготовності Збройних сил НАТО, провели дискусію по спектру питань зміцнення трансатлантичних зв'язків. Також були прийняті дві нові ініціативи щодо зміцнення партнерських зв'язків, надання сприяння партнерам по зміцненню військових потенціалів і надання найбільш активним партнерам додаткових можливостей по співпраці з НАТО. Партнерство є невід'ємною частиною НАТО в області політики безпеки. За словами експертів, співпраця з багатьма партнерами орієнтована насамперед на сприяння зміцненню демократичного ладу та модернізації збройних сил. НАТО і країни-партнери з Європи, Центральної Азії, Кавказу і Великого Середземноморського регіону регулярно зустрічаються для обговорення широкого кола питань політики та безпеки. Експерти Альянсу переконані, що партнерські відносини допомагають зміцнювати безпеку як в усьому євроатлантичному регіоні, так і за його межами. Багато країн-учасниць можуть задовольняти свої потреби у забезпеченні безпеки, користуючись досвідом, накопиченим в країнах НАТО. Інші країни використовують власний досвід, а також сили і засоби в рамках заходів Альянсу для досягнення спільних цілей. Крім операції і боротьби з тероризмом, НАТО також веде практичне співробітництво з багатьма країнами-партнерами за різними напрямками: від оборонної політики та планування, військово-цивільних відносин, навчання та підготовки до протиповітряної оборони, систем зв'язку та інформації, врегулювання криз і цивільного планування. Розвивати політику партнерства НАТО розпочала ще на початку 90-х років минулого століття, коли після закінчення холодної війни викликала необхідність пошуку нової позитивної основи будівництва європейської та глобальної безпеки. Так, в стратегічній концепції НАТО, прийнятій в 1991 році, поруч із фундаментальними принципами діяльності Північно-Атлантичного Союзу, такими як колективна оборона і діалог, з'явився новий співпраця, який означав зміцнення всебічних зв'язків з державами Центральної та Східної Європи і СНД.
1991 року НАТО створило Раду Північно-Атлантичного співробітництва як спільний майданчик для багатосторонніх консультацій і співпраці. Проте незабаром даний формат виявився недостатнім. І в 1994 році було затверджено програму партнерства заради миру, яка передбачає двосторонню співпрацю з кожною з країн на індивідуальній основі. Програма партнерства заради миру – основна програма практичної двосторонньої співпраці між НАТО і окремими країнами-партнерами, яка стала значним кроком на шляху до подальшого розвитку процесу співробітництва між цими країнами. Учасниками цієї програми НАТО є 22 країни з усього світу, які не є членами цієї організації. В 1997 році було створено Раду Євроатлантичного партнерства, яка стала наступницею Ради Північно-Атлантичного співробітництва. До пріоритетних напрямів діяльності Ради Євроатлантичного партнерства відносяться узгодження позицій з найважливіших регіональних проблем, проведення скоординованої політики в галузі європейської безпеки, контроль над озброєннями, спільні дії по нейтралізації терористичних загроз і врегулюванню криз, рішення військово-економічних проблем, здійснення цивільного планування, розвиток військової науки, забезпечення екологічної безпеки в умовах військової діяльності. Бруд та кислота роз'їдають ці стіни. Склади пестицидів у Молдові, що були закинуті протягом десятиліть, дуже небезпечні і несуть смертельну загрозу людям і усьому живому навколо цих будівель. Вони можуть стати причиною виникнення таких хвороб, як рак та гепатит, або навіть призвести до миттєвої смерті. Поширюючись на великій відстані повітрям чи водою, ці небезпечні хімікати забруднили ґрунтові води Молдови.
Apele cam unele și auzi să ape cu nitrat.
Вода містить нітрати, вона нечиста.
Ці застарілі пестициди стали регіональною проблемою, коли основне джерело питної води для всієї Молдови і частини сусідньої України, річка Дністер, була забруднена. Пестициди забруднюють не лише водопостачання. За роки неналежного зберігання вони просочилися в ґрунтові землі. Відтак є небезпека, що свіжі продукти, куплені на ринках країни, можуть бути уражені цими речовинами.
Foarte mult influențează, fiindcă pământul scade productivitatea, se usucă, de exemplu, pun cad ploi acide care o usucă și tot se distruge.
Пестициди мають негативний вплив на ґрунт, зменшуючи продуктивність і спричиняючи висихання врожаю. Наприклад, коли йдуть кислотні дощі, то все нищиться.
Вирішення питання знищення пестицидів є викликом для місцевих національних і регіональних органів влади, що намагаються захистити своїх людей. У 70-х роках минулого століття їх використовували у сільському господарстві. Вони мали допомогти цим людям збільшити виробництво сільгоспгосподарської продукції.
Moldova has a big history about pesticides coming from Soviet era.
Молдова має довгу історію про пестициди, яка починається ще за радянських часів. Країною поширилися сотні тонн пестицидів.
They have Всі ці пестициди залишилися ще з колгоспного господарства радянського періоду.
Pesticides just are coming from the former collective farm, from the Soviet period.
Вони чекали на своє знищення понад 40 років.
They are waiting.
Використання пестицидів сьогодні заборонено. Однак, на жаль, їх велика кількість і досі зберігається по всій країні. За словами представників молдавської влади, це більше 4000 тонн в погано обладнаних приміщеннях. Цей проект під егідою НАТО спрямований на надання допомоги Молдові у вирішенні цієї затяжної проблеми. Альянс і 13 країн-донорів спільно з Міністерством оборони Молдови планують знищити понад 1000 тонн цих небезпечних пестицидів. Координатором цього проекту виступає Румунія.
Ми завантажили та перевезли більше тисячі тонн пестицидів з 18 центральних складів, де вони зберігаються.
We have loaded and transported more than 1,000 tons of pesticides from 18 central storages, and we are destroying in a much responsible way in
І ми знищуємо їх у безпечний для навколишнього середовища спосіб на сміттєспалювальному заводі в Польщі.
Економіка Молдови значною мірою залежить від сільського господарства, і її майбутній прогрес може залежати від того, наскільки якісно буде вирішено питання щодо утилізації пестицидів.
Цього року Республіка Молдова увійде в більш тісні відносини, зокрема і торгівельні, з ЄС.
This year, the Republic of Moldova will enter into a closer relationship, trade relationship with EU, and in order to increase its export.
І для того, щоб збільшити свій експорт до ЄС, Республіка Молдова має забезпечити більш чисте довкілля і більш чисту сільськогосподарську продукцію.
Представники молдавської влади, експерти військові переконані, що до кінця 2014 року місцевість, звільнена від пестицидів, буде чистою і зеленішою.
Pe viitor vom avea un mediu
Ми сподіваємося, що у майбутньому для наступних поколінь ми матимемо чисте і здорове навколишнє середовище.
mai bun, mai sănătos pentru viitoare generații.
Молдова, як і Україна, давній партнер Північно-Атлантичного альянсу. Еволюція їх відносин розпочалася у далекому 1992 році, коли країна вступила до Ради Північно-Атлантичного співробітництва. Розширення відносин відбулося після приєднання Молдови до програми партнерства заради миру 1994 року. Орієнтація на підтримку процесу внутрішніх реформ в країні посилилася після реалізації першого індивідуального плану дій по партнерству, затвердженого 2006 року. Молдова всі ці роки наполегливо вибудовувала відносини із авторитетними міжнародними організаціями, такими як ЄС і НАТО. І хоча політична еліта не завжди одностайна у реалізації зовнішньополітичного курсу країни, парламент Молдови уже ратифікував угоду про асоціацію з ЄС. А у вересні Республіка Молдова вперше візьме участь в саміті Північно-Атлантичного альянсу в Уельсі.
To express my gratitude on the occasion to all governments which found the possibility to contribute to the trust fund of this project that is vital for my country.
Звичайно, ми очікуємо на посилення нашого співробітництва, адже ми переконані, що ваш візит до Молдови стане важливою віхою на шляху поглиблення нашого співробітництва. Користуючись нагодою, я хочу підтвердити запрошення Молдови на саміт НАТО.
Finally, I also would like to address my
Процес розвитку партнерства передбачає налагодження діалогу і взаєморозуміння між усіма зацікавленими країнами, багато з яких були супротивниками, оскільки належали до альянсів, що перебували у конфронтації. Спільні зусилля, спрямовані на пошук рішень проблем безпеки, допомогли подолати колишні упередження і сформувати чітке бачення тих переваг, які дає партнерство. До програми НАТО «Партнерство заради миру» сьогодні входять 22 країни.
Щоправда, через агресивні дії Росії проти України Альянс поки що заморозив відносини із нашим північно-східним сусідом. Проте географія і напрямки розвитку партнерства НАТО доволі широкі. НАТО давно і активно розвиває відносини з країнами Середземноморського та Близькосхідного регіонів, для чого і були ініційовані такі програми, як Середземноморський діалог та Стамбульська ініціатива. Середземноморський діалог був ініційований Альянсом в 1994 році з метою встановлення партнерських відносин з країнами Середземноморського регіону. В даному форматі співпраці беруть участь Алжир, Єгипет, Ізраїль, Іорданія, Мавританія, Марокко і Туніс. На основі висунутої в 2004 році Стамбульської ініціативи зі співробітництва організовуються зв'язки НАТО з арабськими державами Близького Сходу і, зокрема, з Бахрейном, Катаром, Кувейтом і Об'єднаними Арабськими Еміратами. Крім того, додаються зусилля по підключенню до неї Омана і Саудовської Аравії. В інтересах розвитку системи партнерських відносин в 1998 році в Альянсі був прийнятий ряд керівних принципів з вибудування співпраці з контактними країнами, в число яких в подальшому увійшли Австралія, Нова Зеландія, Республіка Корея, Пакистан і Японія. Офіційно термін затверджений на Стамбульському саміті НАТО у 2004 році. Відносини НАТО з країнами поза межами Євроатлантичного регіону постійно розвиваються. Цей розвиток підштовхнула співпраця в Афганістані. Такі країни, як Австралія, Нова Зеландія і Сінгапур, надіслали своїх військових для участі у міжнародних силах сприяння безпеці в Афганістані. Інші, такі як Японія, Південна Корея, роблять безпосередні і опосередковані внески в ці зусилля Альянсу. Ці країни зараз називають іншими світовими партнерами. Такі країни, як Австралія і Японія, часто вважаються об'єктами політики партнерства Альянсу, але водночас саме НАТО є партнером з точки зору цих країн. Ці кадри візиту до Афганістану прем'єр-міністра Австралії Тоні Ебота і лідера опозиції Біла Щортена, які прилетіли до Афганістану, щоб оголосити про закінчення діяльності групи з реконструкції селища провінції Урузган та відзначити важливий внесок місії Австралії в Афганістані.
Ми, австралійці, дуже пишаємося, що мали змогу допомогти вам тут, в Урузгані, і досягти цієї мети, і ми сподіваємося, що ми разом продовжимо нашу роботу у найближчі роки.
We are very proud as Australians to have been able to help you here in Uruzgan to achieve this, and we
Прем'єр-міністр віддав шану 40 австралійцям, загиблим в Афганістані, та відзначив прогрес, який був досягнутий в Урузгані протягом останнього десятиліття.
Завдяки присутності тут австралійців, а також наших американських, голландських, сінгапурських та словацьких союзників, відкрито 26 шкіл для дівчат з 200 шкіл в Урузгані.
And that of our American, Dutch, Singaporean and Slovakian allies, there are now 26 girls' schools out of 200 schools in Uruzgan.
Близько 80% майбутніх матерів отримують медичну допомогу.
Up to 80% of expectant mothers receive at least some prenatal care.
Ми відбудували 200 кілометрів доріг та мостів, які були модернізовано.
And 200
Діяльність груп реконструкції провінції в Урузгані розпочалася 2004 року за підтримки США. Згодом її очолили голландці, а у 2010 році вони передали повноваження австралійцям. Посол Нідерландів Ган Петерс також віддав належне зусиллям своєї країни у регіоні.
Близько 20 тисяч голландських військових проходили службу в Афганістані.
More than 20,000 Dutch troops served in Afghanistan.
З них 22 загинули в Урузгані. Вони загинули заради миру. Вони віддали життя за краще майбутнє.
Невдовзі австралійські військові залишили цю провінцію і з почуттям виконаного обов'язку передали відповідальність за безпеку місцевим силам безпеки і поліції. Міністр внутрішніх справ Афганістану Мохаммед Даудзай подякував країнам, що надають сприяння за їхні зусилля, але також визнав, що прийшов час афганцям взяти відповідальність за свою країну.
Від сьогодні і надалі Урузган управлятиметься афганцями.
Незважаючи на зусилля австралійців та інших країн, що допомагають афганцям забезпечувати безпеку, Урузган залишається небезпечним регіоном. Тож, якщо влада і люди провінції бажають покращити рівень управління та безпеки, переконані австралійські військові, то афганці повинні будувати їх на фундаменті, який заклали саме міжнародні сили сприяння безпеці в Афганістані. Експерти відзначають, що в цілому партнерська політика Північно-Атлантичного Союзу спрямована на спрощення процесу оформлення партнерських відносин і розширення географічних рамок взаємодії. Варто лише поглянути на географію візитів експертів НАТО і, зокрема, генсека цієї організації. Фокус політики партнерства Альянсу спрямований до різних країн. У березні цього року делегація штаб-квартири НАТО побувала навіть в Білорусі, де експерти Альянсу провели консультації зі своїми білоруськими колегами з питань проведення заходів партнерства в 2014 році. В НАТО активно розвивають мережу партнерських країн і, судячи з офіційних візитів генсека організації, роблять це доволі активно. Не менш насиченим був і графік візитів до штаб-квартири Альянсу іноземних партнерських делегацій. Україна і далі посилюватиме партнерські відносини з НАТО. І хоча планів подавати заявку на членство України в Північно-Атлантичному Союзі української влади поки що немає, Альянс планує поглибити особливе партнерство з нашою державою.
As one of very important
НАТО – це один із дуже важливих інструментів із врегулювання глобальних криз. Ми вважаємо, що ми повинні активізувати нашу співпрацю і були б дуже вдячні за додаткову підтримку і технічну, і гуманітарну задля поліпшення системи оборони України на технічному рівні.
political vehicle in improving Ukrainian defense and security system on technical level. So this would help us to stabilize the situation and to maintain peace and stability in the region.
Це допомогло би зберегти мир та стабільність у регіоні.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. До зустрічі за тиждень.